Доброго вечора, ми з України. Сьогодні дев'яте грудня, п'ятниця. Це підсумки дня в Маріуполі. І я коротко розповім вам про те, що відбувається в окупованому місті, а також про важливі теми навколо нього. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Ми будемо дуже вдячні за підтримку нашої роботи. Ситуація в Маріуполі не покращується. І окупантам все складніше приховувати ту гуманітарну катастрофу, яка вже прийшла до міста. І вона пов'язана з неможливістю забезпечити всі будинки, всі квартири, де мешкають люди, теплом. Навіть в тих домах, де теплоносій подається, там холодно, бо половина квартир залишається порожніми, частина квартир без вікон. І все це теплоносій просто випаровується, все це тепло не зігріває людей. Ну, я вже не кажу про десятки будинків, де люди мешкають без тепла і без електрики. Пожари, пожежі від електрики, як від мереж, які не витримують напруги, а також від буржуйок, які деякі люди почали встановлювати прямо в своїх квартирах, щоб хоч якось врятуватися. Це стало просто нормою життя. Що ж, що ж змушує людей залишатися в місті саме в таких умовах, попри те, що попереджали про складну зиму? І от саме про це питання, що змушує людей, я хотіла б сьогодні поговорити трішечки більше. Це житло. Бо ті, у кого вціліли квартири і хоч якесь майно, вони дуже побоюються, що це майно відберуть, відмародерять, так як це відбувалося останні місяці, що люди просто не зможуть отримати компенсації за те майно, яке вони втратили, і вони залишаються там в надії отримати хоча б щось. Або зберегти своє майно, те, що мається, або отримати реальні гроші, за які в майбутньому можна буде вирішити проблему забезпечення житлом. Ось це і тримає людей, і вони змушують себе і своїх дітей страждати і терпіти. Але виявляється, що дуже багато з тих людей страждають задарма, тому що окупанти тільки обіцяють дуже великі компенсації – тридцять п'ять тисяч за один квадратний метр і біля ста тисяч за втрачене майно, це мається на увазі там холодильник, якась там плита газова, насос, тобто такі великі речі, які необхідні для забезпечення життєдіяльності родини.
От попри обіцянки виплатити все, станом на сьогодні лише сто шістнадцять людей на всю окуповану територію Донеччини отримали реальні гроші. З цих ста шістнадцяти людей тільки троє з Маріуполя. Вдумайтесь в цю цифру. Біля п'ятисот тисяч людей жило в Маріуполі. дев'яносто відсотків будинків зруйновано, і тільки троє отримали реальні гроші. Що відбувається? Чому так відбувається? Чому так е, довго? По-перше, дуже складна процедура подачі заяв, яку створили окупанти. Дуже великий перелік документів. І донедавна в місті працювала лише одна комісія, яка приймала всі ці документи. По-друге, донедавна необхідно було особисто являтися для подачі, а це проблема. Тобто всі члени родини мали б особисто прийти разом з заявником. Це взагалі майже неможливо для там, дев'яноста відсотків родин, бо в Маріуполі ну, важко знайти родину, хоча б якийсь один член родини не поїхав би за межі Маріуполя або взагалі за межі країни. Є проблеми з підтвердженням права власності на майно, бо документи горять, а відновити українські документи в умовах окупації неможливо. Я вам більше скажу, навіть не в умовах окупації, а за їх межами дуже важко це зробити, тому що наше бюро технічної інвентаризації, яке займалося цими документами, воно не встигло все цифрувати. Значна кількість паперів залишалася паперами, і вони були пошкоджені, залишалися в Маріуполі, частина їх була знищена, тобто все це проблема. І тільки через суд, причому окупантський, ДНРівський суд, люди можуть якось підтвердити право власності на майно, а це довго і це гроші. Ну і дуже-дуже багато інших проблем, наприклад, без проходження фільтрації у тебе не можуть прийняти документів. Але сьогодні, зараз я хочу вам розказати одну жахливу історію, яка насправді дуже типова для маріупольських родин. Одна маріупольська родина, яка мешкає на Лівобережжі, повністю втратила і свою квартиру, і свій будинок, і всі свої документи. Бо квартира і будинок в цілому вигоріли вщент, нічого не залишилось. Власник квартири загинув, був, знаходився саме в цій квартирі, і він там згорів дотла. Люди, які з ним мешкали, його родичі, його родина, вони в цей час перебували в підвалі, вони змогли вижити, але цей власник загинув. Далі вони вирішають подати документи для того, щоб компенсувати цю квартиру. І комісія запитує у них, підтвердить, що людина, яка має право власності першочергове, що вона загинула.
А підтвердити вони не можуть, бо окупанти демонтували будинок разом з кістками, і вони навіть не знають, де могила їхнього родича. Як підтвердити, що він дійсно загинув, а не десь там щось розтворився, поїхав в Воркуту на великі російські рублі, ну щось таке. Ну, це, це просто жах. Ну, що запропонували окупанти? Окупанти запропонували здати е, аналіз на генетичний код цього родича, щось таке, що йому належало якесь майно, і чекати. Чекати можна рік, чекати можна два. Невідомо скільки, бо вони будуть шукати по своїй базі Д Н К, яку створюють. І ще невідомо, а чи є Д Н К того родича в тій базі, бо вони ж демонтували будинок разом з залишками людини. І це могло б видаватись жахом, якийсь трешем і сюрреалістичною історією. Але насправді це просто дуже типова історія для Маріуполя. І тому, тому у мене для всіх людей, хто зараз мешкає, потерпає в окупованому місті і хто сподівається отримати компенсацію, але не може, є одні заспокійливі, заспокійливі слова. Росія все одно заплатить. Вона заплатить кожній родині, не тільки в Маріуполі, в Україні, чиє житло постраждало, чиє майно постраждало і чиє життя було порушене. Кожна людина. Ба більше скажу, що зараз в парламенті розглядаються поправки до законопроекту, який був ухвалений в першому читанні ще в квітні. І ці поправки, якщо вони будуть ухвалені, я сподіваюся, що так і буде, дозволять маріупольцям отримувати компенсацію за втрачене майно, не чекаючи, поки Росія почне виплачувати репарації, тобто вже зараз. Тому просто наберіться терпіння. Справедливість буде відновлена, бо без цієї справедливості неможливо відновити мир і неможливо рухатись далі у майбутнє. Ось цими такими, знаєте, лучами добра і промінями добра на майбутнє я з вами сьогодні прощаюсь до понеділка. Тримайтеся!